Доброго ранку усім і гарного дня! Дуже давно не були на Ланжероні. Давайте з'їздимо. Поїхали зі мною. Ось ми підійшли до арки Ланжерон і спускаємось тепер до моря. Тут одеські котики. Котики виглядають, хто їх пригостить, да? Ви виглядаєте, хто вас пригостить. І ось ми з вами виходимо на Ланжерон. Так, бачите, його зраночку миють, щоб був чистенький. Подивіться, яка краса, яка сонячна доріжка на морі. Так, тут дельфінарій. А ми підемо по набережній. Бачите, миють ланжерончик зранку. Давайте, набережна Ланжерон. Так, набережна Ланжерон. Так, дивіться, тут дуже красиво, квіти, петунії посаджені. Так, люди займаються йогою. Ось така набережна Ланжерон. Вісім ранку. Рибаки ловлять. Є вже люди купаються. Багатенько купаються. Цікаво, як вони тут у воду заходять. Ага, у нас спуск бачу. Ось тут такий спуск в море. Бачите, воно там люди по східцях спускаються в море і плавають.
Море яке чудове, сонячна доріжка класна. І ось так люди просто замість піска лежать на дерев'яному такому настилі на пляжі Ланжероні, на набережній Ланжероні. І собачка тут ходить. Роблять якісь вправи, воно жіночка. Море таке синє, чудове, класне. Така краса. Так, подивіться, яка краса сьогодні, який чудовий сьогодні ранок ми на Ланжероні. Позад нас знаходиться клуб-готель з номерами. Далі е, дельфінарій Немо і готель Немо. А тут море, море і сонячна доріжка. І така краса. І дехто воно плаває. Ось вам набережна Ланжерон.
Ось такий він, ранок на Ланжероні. Ставте лайк і підписуйтесь на канал Наталії Височиної.